Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Ми католики.
Столиця прем'єрить. За театральними відкрився і сезон Ліги сміху. 10-й, ювілейний, на якому побувала й наша знімальна група.
30 плюс. Я вибачаюся. Це що за костюми? Ви що, обнесли хату і Кравчука чи що?
Та ні, Жень, ти що, не узнав? Це всі зимові герої 30+. У них у всіх є своя суперсила.
Тренери обирають команди, команди змагаються за вихід у фінал. Новачки, профі, зірки. Знову в улюбленому форматі, де народжується історія українського гумору.
І я на тебе, мила моя, на тебе, все оформляв на тебе, і коли тебе знайшов. Ось справжнє все.
І понеслось, розговорились гості, чекали випити наступних тостів. Взяв слово Вітя, йому не повезло, він біля батареї і його розвезло.
Ігри ювілейного сезону завершаться грандіозним фіналом.
Ну що, мужики? Лізі сміху 10 років. Боже, як довго ми тут. Пора уходити. От дивись, Люленов пішов зі сцени. Журі. Ласточкін пішов. Та що тут? Сніг навіть пішов. А ми ніяк не підемо. Нам пора. Дорогий глядач, Ліга сміху. Прощавай, ми в Житомир.